Пока я машину сюда Искру доеду, я полмашину оставляю.
Борис проживає у селі Новостав Дальній. Чоловік скаржиться на жахливу дорогу, яка заважає йому та іншим жителям, адже це єдина дорога на виїзд та в'їзд у село.
Дороги немає, і ніхто його не хоче робити. Вже скільки років його ніхто не робить. Ні отсюда не можна їхати, ні отсюда не можна їхати.
Ні, Борис,
Отсюда вообще через поле мы выезжаем, а была там дорога, дождь идет, что промывает там канава. Там невозможно ехать. И ту самое, тоже так само, одно то же самое. Яма на яме, яма на яме, и все.
Ця дорога сполучає село Новостав Дальній із сусідніми селами. Місцеві жителі нарікають, що навіть швидка допомога іноді відмовляється туди їхати. Усе через суцільні вибоїни на дорозі.
добирайтесь своїм транспортом, іноді відповідають. Це якщо інфаркт, інсульт, то тоді можуть приїхати. А так старайтесь своїм транспортом доїжджати. Дуже тяжко, дуже тяжко. Або так і возьму. Приходять до мого чоловіка, знають, що він може часом пива не випить, ну, бо не п'ємо ми. От, завези до лікарні. Дуже часто буває таке. Ще в кого є машини, звертаються люди. Не особо спішать. Іноді буває таке, що вивозять до Іскри, а там вже пересаджують у скору.
4 рази на день в село приїжджає рейсовий автобус. У зв'язку із поганою дорогою ремонтувати транспорт доводиться декілька разів на місяць, каже водій.
Дорога сказка. Що тут? Яма на ямі. Постійно машина, ну, втулки нічого не витримує, все лопає. Вже, мабуть, це третя машина доїжджаємо, третій автобус по цій дорозі. Скільки вже їжджу, ніхто тут нічого не робить. Ото раз осінню підсипали, як грязь була, і все.
За словами жителів села, численні звернення до влади щодо ремонту дороги жодних результатів не дали.
Дорогу не роблять і робити не збираються. Дорога просто уходить під землю.
Та вона вся дорога, ямка на ямці. І вже вона, ну, сказати вам по правді, років, мабуть, 6, як не більше. Отака мука маршрутками. І хлопці машини б'ють, і ці маршрутчики. І школьний автобус ходить, мучиться. І люди, ну, дякують Богу цим хлопцям, що вони ще терплять цю дорогу. Як де переїхати в лікарню чи куди. Да, скоро не хоче їхати, бо по цих вибоях.
Село відноситься до Зорянської ОТГ, а дорога протяжністю 2 кілометри знаходиться на балансі Департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської ОВА. Там про необхідність ремонту проблемної ділянки знають. Однак через відсутність фінансування на неї жодних робіт почати виконувати не можуть.
Інформуємо, що виконання робіт по утриманню можливо у разі прийняття рішення Зорянською сільською радою щодо надання співфінансування на об'єкт. У разі виділення коштів роботи буде виконано тільки в межах експлуатаційного утримання підрядною організацією.
Попри нарікання селян на дорогу, в громаді кажуть, що жодних письмових звернень місцевих щодо ремонту дороги в Новоставі Дальньому до них не надходило. Ба більше, в департаменті зазначають, що поремонтувати дорогу можуть лише у разі надходження відповідного цільового фінансування. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.